Ось як вже вимахали наші саджанці хурми в контейнері, щеплені в контейнерах. Перед нами сорт Дар Софіївки. До речі, ці саджанці, вони не пересаджені. Багато питають чи кажуть, що вони в нас пересаджені. Ні, ці дерева зразу висіваються в контейнерах, підживлюються і для того, щоб вони легше перенесли пересадку, скажімо так. Для прикладу, я показую, як можна під час посадки зробити. Ось подивіться. Ось так виглядає коренева система, живенька. Ці дерева в нас підживлені осмокотами, добривами пролонгованої дії. І для прикладу я показую, як ми вирощуємо підщепу. Оце сіянка віргінки, не зеленка, це віргінка, морозостійка, підживлюється. І в майбутньому ці дерева пересаджуються в більшу ємність для щеплення. Так, в нас декілька сортів вирощується в контейнерах. І також в наявності є два сорта щеплені на штамбі. Звичайно, що дерево зараз має потужну силу росту, воно вимахує і може зігнутися, тому ми будемо укорочувати верхушку десь на 20-30 см для того, щоб формувати вже крону цих саджанців. Ось так виглядає дар Софіївки в контейнері на штамбі. Я думаю, ми одні з небагатьох в Україні, які зараз почали займатися вирощуванням саджанців в закритій кореневій системі. Ось, для прикладу, ми трошки переборщили з листовими підживками і трошки спалили верхушки. От показую, як є. Ось так зараз виглядають саджанці станом на 20 червня. Звичайно, що дар Софіївки один з по вегетації він скоріше йде, тому саджанці найбільш вищі. От, в принципі.